Всім вам привіт! Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поспілкуватися, де же ми можемо, з чого починається Бог, де ми можемо знайти Бога, з чого Він починається, тому що багато людей шукають Бога десь в обрядах, ритуалах, шукають Бога десь на якоїсь горі святій, за якусь стіну подержатися, десь поїхати якоїсь земельки святої привезти. Но діло в тому, що Бог там не живе. Бог не живе в тих людях, які помирають і потім вспоминають Бога і говорять: "Царство тобі небесне". На самом деле Бог живе в живих людях. Бог є Бог живих. І Він живе там, де приймають Його, там, де приймають Його в своє серце. То есть, як? Через покаяння, коли людина искренне кається, искренне визнає свої помилки. І от в Матвія 4 глава, 17 вірш написано про Ісуса. З того часу Ісус почав проповідувати, промовляючи: "Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне". Бог живе в своєму царстві. І якщо ми каємося, от ми покаялися, ми повністю осознали своє гріховне життя, і ми хочемо виправитися, ми каємося. І Бог тоді прощає, да? Бог тоді починає поселятися в нашому серці, в нашому розумі. І коли ми тоді відходимо від тих мертвих справ, від того гріха і починаємо міняти своє життя, міняти своє мислення. І тоді Бог, він ще більше і більше поселяється. Бог ніде не живе, кромі як в живих людях, тому що Бог є Бог живих. І так же само в Марка написано, 15 глава, ой, перша глава, 15 вірш, це кажучи: "Настав час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє". Тут написано, що потрібно вірити в Євангеліє, тому що Євангеліє – це слово, яке приніс Бог в образі Сина. Бог спустився на землю, Він приблизився до людей, щоб люди могли поміняти своє життя, щоб люди могли получити від Бога благословіння, благодать именно від Бога. Не просто так жити, грішити і думаючи, що Ісус Він віддав, Він уже за нас всіх помер і забрав гріхи наші на хрест, все, можна жити як хочеш, як чорт. Нет. Наблизитись до Бога можна, во-первых, через покаяние, второе, через віру в Ісуса Христа. Вот. То, що Ісус був на землі, Бог, то, що Він вклав в учеників, оце той примір, що Він хоче, щоб ми були учениками Ісуса Христа, щоб ми ісправляли своє життя не тільки внешне, но і внутри, тому що Бог є дух, і Бог, Він хоче, щоб ми жили по духу, тому що вот, ми создані по образу і подобі Божьому. Бог триєдиний, да, і людина триєдина. У людини є тіло, душа і дух. Тіло воно старіє, дряхліє і помирає. Душа, вона має емоції, вона має чувства. Це то, що ти вот, чувствуєш, то, що ти думаєш, вот, це душа, вона розширяється, як пекло. Ну, щоб її, як би сказати, приструнити, да, щоб вона могла служити Богу, для того нам треба духовна пища, наповнюватися духовною пищею, це Словом Божим, щоб душа вона могла славити Бога, щоб душа вона могла ісправлятися, да, щоб вона могла духу підкорятися. Вот. А Бог, він теж триєдиний Бог. І так як Бог, він вічний, так же само і ми вічні. Тіло — це як одежа. Вот одежу ми вдіваємо, да, на це тіло. Вот, так же само це тіло для нашої душі і духа. Воно, коли постаріє, воно помре і все. А людина йде в вічність. Настояща людина, вона внутри. І поэтому її треба там очищати, поэтому її треба там, як би сказати, виправляти то все мислення, оте все гріховне, яке було до Бога. Тому що до Бога ми не знаємо Бога. І тому я вас запрошую, приєднуйтеся в нашу місію Слово Божє, там, де ви получите исцеление, де ви получите, кстати, Бог дає мудрість, Бог дає розуміння. І Знаєте, що я вам ще скажу, що той, хто від Бога, той не грішить. І тому перший крок – це покаяння, друге – це вірити в Ісуса Христа, третє – це ісправляти своє життя. Я вас запрошую, приєднуйтеся, я вам допоможу. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас береже на всякому місці, де б ви не були би. З миром Божим.